Привіт, друзі! Ви на каналі ecoVolyn, і сьогодні в нас в гостях пухнастий сірий зайчик. Дуже гарна тваринка, яка подобається дітям і дорослим. Але пам'ятайте, якщо цей пухнастий зайчик мешкає біля вашого саду або біля вашої плантації лохини, то будьте дуже обережні, адже вони дуже люблять поласувати молодими саджанцями лохини, особливо одно-, дво-, трьохрічними, а також можуть нашкодити і старшим. Вони не будуть їх з'їдати, вони просто перегризуть молоді пагони і залишать. Тому за одну ніч один зайчик може знищити дуже велику кількість посаджень. Тому наше <laughs> попередження: будьте обережні, обов'язково загороджуйте або забором високим, або просто кожен саджанець сіткою. Інакше можете втратити щедрі врожаї наступного року. Ваша ecoVolyn.